На календарі 22 червня 1980 року, неділя. Молода мати двох дітей Стефані Малан повернулася додому близько 4-ї години ранку. Відкривши двері будинку, вона дещо здивувалася. Жінка очікувала знайти свою 14-річну сестру Сьюзан Бомбардьє, сплячою на дивані внизу, але дівчинки там не було. Це було дивно, але Стефані припустила, що сестра, напевно, заснула на горі з двома племінницями, тому жінка пішла до себе у спальню, щоб не розбудити їх. Напередодні Стефані попросила свою молодшу сестру підлітка Сюзанну посидіти з її двома донечками, яким було 5 і 6 років. Дівчинка погодилась, і в ніч на 21 червня вона мала залишитися у квартирі Стефані на Хадсон Корт в Антіохії, Каліфорнія, США. Сюзанна з нетерпінням чекала літа. У неї було багато планів. Дівчинка добре вчилася у школі, вона старанно працювала і потрапила в список пошани у школі в 1980 році. Стефані знала, що завжди може покластися на Сюзанну. Вона була гарно вихованою, доброю, старанною дівчинкою і обожнювала двох своїх племінниць. Близько полудня 22 червня Стефані встала, щоб приготувати пізній сніданок для двох своїх донечок, і приблизно в той же час зателефонувала їй мати і запитала, чи повернулася Сюзанна додому. Стефані попросила двох донечок перевірити, де Сюзанна. Вони сказали, що її немає вдома і що вона не спала у їхній спальні. Стефані сама пішла шукати Сюзанну, але її ніде не було. Що ж з нею сталося? Не було жодних ознак того, що в будинку сталося щось незвичайне, але ніхто не знав, де Сюзанна, тому родина повідомила в поліцію про зникнення дівчинки. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте розвиватися україномовному True Crime каналу на Ютубі. Особливо хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Поліція намагалася встановити, коли Сюзанну бачили востаннє і коли вона востаннє була вдома, щоб відштовхнутися від цього. Стефані розповіла поліції, що напередодні, 22 червня, жінка була на роботі. Вона попросила Сюзанну посидіти з дітьми ввечері, щоб вона могла піти на день народження колеги. Оскільки Стефані мала йти на вечірку одразу після роботи, вона попросила Сюзанну занести їй деякі речі в ресторан, де вона працювала.
Стефані розповіла поліції, що Сюзанна принесла одяг до ресторану десь між 19:30 та 20 годиною того вечора. Вона віддала їх колезі. Коли Стефані працювала, вона бачила свою сестру Сюзанну через дорогу від ресторану, і вони помахали одна одній руками. Дві доньки Стефані розповіли поліції, що після цього Сюзанна була вдома з ними. Дівчинка дозволила племінницям не спати допізна, щоб побалувати їх. Дівчатка розповіли поліції, що коли вони лягли спати, Сюзанна була у своїй нічній сорочці та червоно-білому махровому халаті. Поліція з'ясувала, що Сюзанна розмовляла з подругою по телефону о 1:30 ночі, і в цей час з Сюзанною все було гаразд. Подруга розповіла поліції, що Сюзанна сказала їй, що вона втомилася і збирається йти спати. Стефані повернулася додому о 4:00 ранку. Тому поліція вважала, що дівчинка зникла у проміжку близько 2,5 годин, між 1:30 та 4 годинами ранку. Не було жодних ознак того, що Сюзанна вийшла з дому, щоб піти кудись сама, наприклад, на якусь вечірку, або що вона могла втекти. Дорожня сумка з її речами, яку вона принесла з собою до квартири Стефані, все ще була в будинку. Її взуття також було на місці. Сім'я дівчинки була переконана, що вона б не залишила двох дітей без нагляду, якби не мала іншого вибору. Ніщо з її одягу, грошей чи речей не зникло ні з будинку Стефані, ні з її власного будинку, де вона жила з матір'ю та відчимом. Через це у поліції виникло питання, чи можливо, що Сюзанна була викрадена. Її батько Тед сказав поліції, що вона, мабуть, знала цю людину, яка прийшла до них в будинок, оскільки не було ніяких ознак насильницького проникнення, також не було ніяких ознак боротьби. Поліція вважала, що через невизначені обставини її зникнення мав місце обман, і вони не виключали можливість того, що дівчинка була викрадена. На той момент у поліції не було жодних зачіпок, оскільки двоє доньок Стефані, які спали в помешканні в той час, не чули нічого незвичайного, і ніхто з сусідів не повідомляв, що чув або бачив щось незвичне. Почалися масштабні пошуки. Родина, друзі та знайомі не втрачали надії, що Сюзанна повернеться додому. І от через 5 днів, приблизно за 160 кілометрів від помешкання Стефані, рибалка знайшов оголене тіло Сюзанни. Воно плавало в річці Сан-Хоакін біля Антіохійського мосту. Поліція підтвердила, що її тіло пролежало у воді кілька днів до того, як його знайшли. Вона була заколота в груди. Сюзанна померла в результаті одного удару ножем в серце.
Були знайдені докази, які вказували на те, що дівчинка зазнала сексуального насильства, і з її тіла було отримано ДНК. Але тоді тестування не було настільки досконалим, як зараз, тому збігів не було знайдено, але докази були збережені. Весь цей час вони зберігалися в поліцейському досьє. Протягом наступних років було багато підозрюваних, але поліція не мала достатньо доказів, щоб заарештувати чи звинуватити когось. Протягом майже 4 десятиліть обставини вбивства Сюзанни залишалися таємницею. У 2015 році біологічні докази були передані до криміналістичної лабораторії окружного шерифа Сан-Матео. Саме ця лабораторія обладнана всім необхідним для проведення найсучасніших тестів ДНК. Через 2 роки поліція виявила, що знайдено збіг ДНК. Так криміналісти змогли ідентифікувати чоловіка на ім'я Мітчелл Лін Бейком. Мітчелл був відомий поліції. Окрім того, що він мав довге кримінальне минуле і був засуджений за сексуальне насильство, він також був підозрюваним у цій справі після того, як було знайдено тіло Сюзанни. Поліція розмовляла з ним в 1980 році, і він повідомив поліції, що має алібі. Чоловік стверджував, що не був біля помешкання на Гудзон-Корт у той час, коли зникла дівчинка, а був у барі Сенд-Хілл між Брентвудом і Оуклі зі своєю тіткою. Він сказав поліції, що пішов звідти близько 2-ї години ночі і зайшов до магазину на перехресті Lone Tree Road, а потім поїхав додому на ніч. Спочатку Мітчелл був названий підозрюваним, оскільки сестра Сюзанни Стефані знала його. Вона розповіла поліції, що познайомилася з Мітчеллом, коли була на побаченні з іншим чоловіком. Незважаючи на те, що він бачив її з іншим, він запросив її на побачення. Жінка погодилась. Вона була з ним аж на 3 побаченнях. Після цього вона зрозуміла, що більше не хоче його бачити, бо він їй набрид. Але Мітчелл був іншої думки. Він з'являвся в ресторані, де вона працювала, і просто сидів там і дивився на неї. Його описували як зацикленого на ній. Мітчелл сказав жінці, що знайшов для них будинок, в якому вони будуть жити, і коли вона припинила з ним спілкуватися, він залишив їй кілька повідомлень в ресторані і вдома. Пізніше він прийшов до неї додому, і вона бачила, як він стояв і довго дивився в її вікно. Виявилося, що колега дала йому її домашню адресу. У 1980 році він погодився пройти тест на детекторі брехні на вимогу поліції. І хоча результати були зафіксовані як непереконливі, з нього було знято підозру. Але через 37 років, завдяки збігу ДНК, Мітчелл був заарештований і звинувачений у вбивстві, викраденні, зґвалтуванні та оральних зносинах. Наразі Мітчелл очікує на судовий розгляд. Прокуратура округу Контра-Коста ще не прийняла рішення, чи буде вона домагатися смертної кари, чи довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Мітчелл ще не визнав себе винним. Хоча судовий процес ще не відбувся, адвокати з обох сторін дали зрозуміти, якими будуть їхні справи. Прокурор у справі Мері Нокс вважає, що Мітчелл прийшов до будинку Стефані, якимось чином дівчинка його впустила, тоді він погрожував їй ножем. Обвинувачення вважає, що, виходячи з усього, що вони знають про Сюзанну і заяв, зроблених про неї її сім'єю, вона ні за що б не покинула помешкання, залишивши двох дітей всередині самих, тільки якщо у неї не було іншого виходу з ситуації. Обвинувачення вважає, що Мітчелл використовував ніж, щоб погрожувати Сюзанні і змусити її покинути оселю і піти в інше місце. Вони вважають, що він зґвалтував її, вдарив ножем у серце, а потім викинув тіло Сюзанни в річку. Травми свідчать про те, що Сюзанну вдарили ножем один раз, але з такою силою, що він пройшов наскрізь. Прокурор Мері Нокс сказала, що докази вказують на те, що Мітчелл вбив Сюзанну під час зґвалтування. Адвокат Мітчелла Синтія Скофілд також вказала на тип захисту, який вони можуть використати. Вона визнала, що між її клієнтом і Сюзанною, ймовірно, був сексуальний контакт, але що цей сексуальний контакт міг відбутися після смерті Сюзанни. Вона стверджувала, що, можливо, її клієнт мав секс з Сюзанною після того, як вона вже була мертва, і що знайдена ДНК лише вказує на те, що сексуальний контакт мав місце, але не вказує на те, що він був відповідальний за її зґвалтування та вбивство. Вона також підняла питання про можливість використання некрофілії в якості захисту. У нас немає доказів, що статевий акт був до смерті. Ми не можемо цього припустити. Вона також вказала на те, що, на її думку, не було знайдено жодних доказів того, що викрадення взагалі мало місце. Поліція також підтвердила, що в помешканні Стефані не було ніяких ознак боротьби або насильницького проникнення. Вона вважає, що у справі обвинувачення є багато питань без відповідей і багато спекуляцій. До свого арешту за звинуваченнями, пов'язаними зі смертю Сюзанни, Мітчелл вже провів певний час у в'язниці. Його заарештовували у Маунт-В'ю в Кремневій долині за зґвалтування, пограбування, напад з метою вбивства і оральні зносини в 1973 році. Через рік його визнали винним у крадіжці зі зломом першого та другого ступеня, нападі з метою вбивства та содомії. Він був засуджений від 5 років до довічного ув'язнення, але невдовзі звільнився з в'язниці і був заарештований знову за пограбування і зґвалтування в Айлстоні і засуджений за крадіжку зі зломом першого ступеня. Він був засуджений до 24 років ув'язнення. А в 2002 році чоловік вийшов з в'язниці і був засуджений знову в окрузі Контра-Коста за те, що не зареєструвався належним чином як сексуальний злочинець. Цього разу його засудили до 4 років ув'язнення. Серед його злочинів – зв'язування жінки мотузкою під час зґвалтування. Повідомляється, що він також вдарив її ножем, наспівуючи пісню. Під час суду Стефані, сестра Сюзанни, сказала: «Він заслуговує на смерть, він забрав життя моєї сестри. Моя сестра так і не стала дружиною, нареченою або матір'ю. Він забрав все це у неї». Мічел Лін Бейком був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення за викрадення і вбивство Сюзанни Бомбардьє у 1980 році. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.